Всім доброго дня! Сьогодні 8 травня 2024 рік. Якщо вас цікавить тема бджільництва, ви цікавитесь бджолами, а також все про бджільництво, ви попали на вірне відео. Всім доброго дня! Сьогодні розкажу вам ситуацію по пасіки, покажу вам, мене забирав клієнт, покажу вам і ситуацію, яку не дуже хорошу про медозбір, яка є на сьогоднішній день, і про ці погодні умови, а також перемістимося на пасіку. Все, поїхали. Так, ситуація, дивіться, сразу розкажу про не дуже хороше, а тоді перемістимося на пасіку. 2 дні назад це було. Це було все дуже класно і хорошо, і все отлично. Яка ситуація на сьогоднішній день? На сьогоднішній день в моєму регіоні Полтавська область акація почала цвісти. Акація, ріпачок уже цвітає, акація почала цвісти. Бджілки почали працювати, це було 2 дні тому. Активно почали працювати, і на акацію пішли йти цілий день йшли, і все було добре. До мене приїхав забирати сім'ї чоловік, далі покажу на відео. Але що сталося? Я не дивився прогноз погоди. А зараз подивіться цей прогноз погоди, я вам скріншот покажу, де в мене пасіка стоїть. Вночі температура дуже занизька, але вдень вона не набагато вище. Плюс оце зараз у Полтаві сонце світить, але я сиджу в курточці і в світері. Чого? Того, що плюс 11, плюс 13, плюс 15. Що це означає? А це означає те, що акацієвого меду не буде. І це на протязі, це не просто я подивився на 2-3 дні, це на протязі неділі 10 днів. Погоди немає. Акації не буде, щоб ви розуміли. Хотілося б, я скажу, я там радувався, ви далі на відео подивитеся, як вони літають, кажу, ю-моє, та це ж акація, та це пішло. Мені того я на продаж його не... Мені для себе хотілося просто акації качнуть, поняли? Тому що акацієвий мед ми любимо їсти, більше, ніж соняшниковий, він завжди жидкий і так далі. Ну, в прольот. Прольот повний. Ріпака в мене не було, але ріпачок, той, в мене стояло дуже багато знайомих, це по Полтавській області кажу, то ріпака немає. Рідкі випадки є, що по магазину принесли того ріпака. Це дуже небагато, це сильні сім'ї, і це, понімаєте, це не той мед, який должен бути, щоб ви понімали. Мало того, в мене сьогодні по плану була, я вам там далі на відео розказував, ось на 10-й день ізоляція маточників. Сьогодні маточники треба ізолювати. Я їх не поїхав ізолювати, тому що дубар страшний. Завтра поїду, бо вже по сроках ніяк. Мало того, я ж восстановив оті всі восьмирамочники. Я вам покажу це далі на відео. Я поставив по 3 рамки розплоду. І отакий дубар. Що тепер буде далі? Ще вони обігріють той розплод. Тепер завтра їду в будь-якому випадку на пасіку, треба маточники роздати. Тому що матки ж типу виходять. Що буде з тими матками? Чи вони обігріють ті маточники? Я просто, чесно вам кажу, в шоці. Мені треба було відводки робити зараз. Ще трохи там для восстановити. Та небагато, хоча б штук 15-12 зробити. Як їх робити в такий дубар? Завтра передають днем 12 градусів тепла. Да, і холода. А це означає те, що ціна на медок підніметься. Це ви самі, немає меду, ціна підніметься. І нікого не слухайте. Що он меду багато, он бджіл багато, бджіл багато. Тепер що за ті бджоли всі, нема погоди, нема, то вони почнуть роїтися, щоб ви понімали. В ройку заходить, тому що зараз вони сидітимуть у вулику, то вся маса бджоли.
Так мало там би ще кормити не прийшлося, коли воно потепліє, яка це ще зацвіте оця ось, коли холода будуть, і далі що? А коли слідуюче, що слідуюча липа, коли та липа буде? А до тої липи треба якось сидіти бджолам. А так мало того, ті, що покачали мед, ви ж думайте теж, може прийдеться так, що вам ще тепер кормити його назад. Бо ви повикачували, а що їм тепер бджолам їсти? Ви ж думайте, що там дехто пише, тому що кожен буде бити в свою колокольню. Є заготовачі, є експортери, і вони будуть розказувати, що ні, все хорошо, меду хорошо, меду завалено, склади, меду багато, повні вулики. Ви думайте своєю головою, всегда, всегда. Ви бачите, яка ситуація у вас на пасіці, а це, в принципі, така ситуація і в усіх. Ну, звісно, не можна так казати, тому що Україна велика. Ну, ситуація погана. Бо хтось там може написати на Фейсбуці чи на Ютубі, що меду багато, що то все. Вони заінтересовані, щоб ціна не піднімала. Ціна на мед повинна підніматися, тому що коли товару немає, ціна на мед піднімається. Коли товару немає, цінник на нього росте. Все. А я бачу, що меду немає, абсолютно. Почали літати і холода така, і на 10 днів. Всю. А зараз хочу вам, мені там привезли вощину, зараз покажу вам. Я рекламу не особо займаюся рекламою, але дуже класно, я хочу в свій магазин додати її. І ось, кстати, за цю вощину вони почали робити і в Мелітополь. Це почав медова країна, хотів сказати, медове місто. Почали робити, і дуже класно, там без домішок, без нічого, і закрились, тому що війна, і, звісно, там все ж в окупації. Гриша Легкий ось їх теж хвалив, я ще тоді не знав, а мені ось подивіться, на прямому ефірі було. А я ж вам покажу, під он багажнику лежить. А тоді на пасіки поставив мой той. Яку вощину використовує Григорій на своїй пасіці? Може комусь серйозно?
Я вам скажу, <laughs> багато різних вощин використовую, і дубовика, і Озерського, Гадяцька, і Тупоти Кіровоградська, і Одеську, і Дніпропетровську. Ну, всяку, скажімо так, я використовував. Всі вони непогані, всі, ну, якби по-своєму всі непогані. Дуже мені сподобалась, була Мелітопольська, у прошлому році вони запустилися, от, і пішли непогану вощину, ну, продавали. Була вона забрусна, по-моєму, вощинка така. Я закупив, ну, дуже сильно сподобалось. Але зараз Мелітополь, він під окупацією. Не знаю, яка їхня доля на сьогоднішній день, де вони там працюють, не працюють. Але вощинка, я рахую, якби, ну, на сьогоднішній день вони перший год працювали, ну, дуже класно у них була вощина. Мені дуже сподобалось. Бджола йшла просто супер. Тому що я частенько от, такі роблю, якби, ну, скажімо так, наблюдення, там, наващуємо там рамки, ставимо зверху на вулики, на кришки, і щоб потім роздавати, розносити корпуса, то придивлявся, на які ж, скажімо, на яку вощину бджола йде, коли немає взятку. Воно видно, що йде, там і воск збирає з вощини. То саме от Мелітопольська, саме класно йшла.
Ага. Така вощинка. Вощина «Медове місто», якісна вощина від виробника. Очищена та стерилізована, якість контролюється німецькою незалежною лабораторією.
Ось номер телефона, кому цікаво буде. Вони працюють в основному з магазинами, але працюють вже із людьми. Це не просто вощина якась бадяга, щоб мені прислали, щоб я порекламував і типа це ні. Я хочу свій магазин додати і хочу торгувати тільки якісним товаром, якісним. Отака вощина провіряється в німецькій лабораторії, не просто на глаз бодяжать, непонятно що. І типа, виробник переживав, що такий в неї колір, не яскраво жовтий, що пасічники не розуміють. Ну, типа, думають, що це якась фігня. Бачите, така на цьому, на сонці вона. Щоб ви розуміли, тут немає. Вощину можна додати. Перше, це кислоту для очищення, її додають 95% виробників вощини. Друге, це краситель. Третє, це ароматизатор. Тут немає абсолютно нічого. Тому, може, вона трошки дорожча, да, тому що вона і очищена естественним способом. Просто ту всю муляку забирають і все. Оте, що осадок отой. Тому вона трохи, але вона дуже якісна. І Гриша легкий, я хочу взяти і попробувати, поставити у вулики, подивитися, як воно буде. Якщо нормально, то буду з ними працювати. Ви, звісно, теж можете і зараз заказати, бо по мене поки на сайті немає, можете в них і зараз заказувати. Я попробую той, тому що я ставив вощину Долина меду, і я доволен нею, і далі працюватиму з нею також. Але і може також її загружу в магазин свій. Але для асортименту також буде можливо і ця вощина «Медове місто». Естественно, це новий виробник, вони хочуть показатися, ну, дуже качественний товар. Тим більше, я ж кажу, вони все обстежують в лабораторії в німецькій. А так, для производителей неякісної вощини хочу сказати, що мені вже поступило предложення, я його, звісно, відказався, заняться проверкою вощини, тобто собрати образці на камеру, собрати образці в магазинах, не виробників, а в магазині. Собрати їх, переплавити і відправити на завод. На завод, не на завод, а на лабораторію в Німеччину. Естественно, це стоїть около 3000 євро. Але спонсори знайдуться, це спонсори якісної вощини. Я відмовився, тому що, ну, це не мій варіант. Хтось буде довольний якісною вощиною, хто продає, а той, хто бадягу бадяжить і продає на ринку України по 20-30% додають парафіна і всього остального, бізнесу їм буде кирдик. Тому я відказався цього комусь бізнес рушить, я не собираюся. Але це буде. Це буде независимі закупки. Так що виробники вощини, ті, які бодяжать, і вони думають, вони розкручені, що вони круті і охеренні ребята, буде інформація така. Естественно, коли це хтось цим займеться, освітлить на каналі, освітлить на Фейсбуці, це будуть репости мільйони. І всі все побачать, все. Це буде знято на камеру, як беруться, по 2, по 5 листків куплятиметься і буде продаватися в лабораторію в Німеччину. Один образець, аналіз стоїть, по-моєму, 70 євро. Оце така інформація буде для того, щоб це буде робитися для того, щоб вивести некачественну вощину з України і оцей некачественний воск. От і все. Тому що є люди, які навіть до 40% додають бадяги. Це просто жахи, я вважаю, що. А пасічники тоді страдають і ведуться на дешеву ціну.
Як мені завірили, ця медове місто, якісна вощина, я ще раз наголошую, долина меду я теж користуюся і буду користуватися. Мене вони влаштовують, там теж чесні люди. Я не кажу, що тільки ці два виробника якісну вощину роблять, і ще люди роблять якісно, а є дуже багато і бадяги. Все. Подивимося, потестуємо, поставимо рамки. Я знаю, що люди задоволені, тим більше Григорій Борисович Легкий, це людина-професіонал, він пробував, задоволений, його відгук. Це немаловажно для мене. Оце отак. І тут іще покажу вам бігом, бо це прийшли нам товари із Китаю. Кому треба, дзвоніть, заказуйте, бо, блін, вже затягнулося. Щотки прийшли. Оці наші, що ви любите, щоточки. Є щотки по 200 гривень, їх небагато прийшло. Може і будуть на осінь більше, а зараз не буде. Скільки є, скільки є. Так, що нам іще? Маркера прийшли. Маркера чисто для бджільництва. Ну, маркера, один маркер я відправляти не буду, це дурниця. Маркер буде непосередньо відправлятися там із чимось, якщо будете брати або ножик, або щотку. Втулки ось прийшли, 800 гривень кілограм латунь. Покриття латунь. Ось кілограм 800 гривень. Ножики прийшли 220, а такі, прям в розетку включаються. По 1050 гривень. На AliExpress дешевше, але там ждати треба місяць. Не спорю, щоб там ніхто не писав. Ось бачите, який взяв, такий здоровий. І ножик такий самий, ось 220, тільки з регулюванням. Тут регулювання мощності і таймер, щоб через скільки часу він виключився, якщо ви забули виключити. Оцей стоїть 1800. Вроді все. У Полтаві є пару ножиків таких, і пару таких, і втулки, і маркери є. Кому цікаво, я покажу. Ну, небагато в Полтаві є товари, і щоточки по 200 гривень. Ножики прийшли Джера. Заказав з пластиковою ручкою. Кому цікаво, оригінал Португалія. Трохи дешевше, ніж з дерев'яної. З дерев'яної штук 5 прийшло. Але нічим не відрізняється, ні лезвие, нічого. Оце бачите? Отакі ось. Отакі ножички. Це з дерев'яної, а ось, бачите, пластиковий. Отлично, вже помить там чи що, воно капітальне. Воно лите. Отакий ножик, Португалія. Ні точить, не треба ні гріть, нічого. Носик трішки, бачите, такий заокруглений. Ну, таке, як ви любите. Бомба. Бач? Нержавеєчка, все як положено. Штук 25 заказав. Так що кому треба, в наявності, дзвоніть. Отправлю ножичка вам. Ось який. Взяв у руку, маєш вещь. Оце я називаю такий ножик. Ранок на пасіці. Бджілки працюють. Працюють. Може, на акація в лісі вже почала розпускатися, не знаю. Ну, це отаке. Може, десь ріпачок знайшли. Абрикос, ось дивлюсь, починає щось трохи в'януть. І треба, чимось прискать.
Очікую, зараз приїде клієнт з Гадяча, той, який 10 пакетів я обіцяв йому, але я йому предложив чуть дорожче доплатити, взяти восьмирамочні сім'ї повністю. І він согласився, тому що це набагато вигідніше. А мені воно з тими хвостами не тягаться. Оце отак. Тому зараз приїде, загрузимося і більше в цьому році нікого не буде. Будемо працювати, розширяти, маток міняти і займатися на мед. Так, це для історії. Клієнт приїхав, вам ще загружати сім'ї. Рішили пакети. Ну, це не самий вигідний варіант. Тому предложив сім'ї, согласились, сім'ї будемо брати. Все. Зараз покажу, які грузимо. Отакі сім'ї віддаю. Першим людям, ті ж, які брали, приїжджали в мене по 2000 були, бо то було раніше. А ці беру, чоловікові кажу, він що пакети хотів по 1800. Оце. Я вважаю, що це хороша ціна для нього. Так що, а мені з хвостами теж тягатися, останеться там трохи, то й не хочу. Я зараз, ось бачите, гора стоїть, я їх зараз трошки там десь попідпінюю і заселю знову. І хай собі до осені набирають силу, бач. Ось. Бджолка хороша, спокійна. Все. Процес по пересадці сімей у нас іде. Скільки ми вже пересадили? Штук 6?
Там два, і тут чотири, шість штук.
6 штук вже пересадили. Ось трохи відкрили, ці зльотуються. Та вон в одній сім'ї вже два маточника знайшли. Капітально. Тут вже їх треба було розширяти ще неділю тому, бо висять гронами. Чоловік приїхав з восьмирамочниками, теж еле впихнули. Вон, бачите, скільки бджоли. Тут, я думаю, трохи розширяти треба.
Ну да. <laughs>
<laughs> Що, загрузилися ми. Загрузились. Вон сімейки. Отакі. Ось, щоб понімали, вон сидять. Ви бачите, які там вже. <laughs> Я вже розширяти треба. Ви бачите, скільки де. Розширяти треба всю. Я думаю, це постійний клієнт. Я думаю, що він радий. А ну що ви, пару слов скажіть, що я думаю, що бджоли ви побачили, які.
Да, дуже довольний. Да, я другий раз я у Андрія беру цими пакети, я дуже задоволений.
Це ви брали скільки до війни годів 3 назад вони брали.
О. Ні, я брав у 22-му році.
А, в 22-му році брали.
Да, а в 20, о, а оце приїхав у цьому році, взяв прекрасно.
А в цьому году сім'ї взяли, все вирішили взяти восьмирамочні.
Да. Добре, я дуже довольний.
Все, і їхати треба далеченько. Ну нічого.
Тепер саме головне, щоб ціна на мед було.
Да, головне, щоб ціна на мед була.
І щоб мед був. Ну, трохи понесли. А що ви пасічникам нічого не хочете сказати?
Та я хочу, щоб хочу пасічникам сказати, миру і перемоги на Україні. І пожелаю, щоб як вони наче качають мед, не хватило тари.
<laughs> Все.
<laughs> Здорово!
Оце саме головне.
А то презент на бензин.
Це таке. Це не бензин, а бензин. <laughs> А що це таке?
<laughs> Це, да, медове вино.
Це домашнє щось? Оце воно. Це ви самі робили чи ні?
Да.
Оце молодцом, спасибо. Дуже приємно.
А це за твій труд, що ти мені цей уважив.
Все. Дякую, дякую, щоб у вас був мед, щоб все було хорошо.
Да.
І щоб був мир, і щоб уже ми спокійно жили.
І щоб, да.
Дай Бог.
І щоб не хватило тари, як...
Да. Все.
Бо я в прошлому году, ой, блядь. У прошлому году, Андрюха, не хватило тари, так я, блядь, виписував.
В інтернеті.
Ага.
Новою почтою.
Да, новою пошту.
А новою почтою воно не дуже дешево, от бочки ті, да?
Да. Сейчас помиємо ручки.
Ну все. Ну, тут багатенько, це така сама потужна. Одна, оце дивилися сім'я, одна. В одній знайшли пару маточників і одну таку вже, последня вже така, ну чи вже гронами висіли, то там вже маточники були, позривали. Тому що там вже розширяти треба було ще неділю тому. Ну нічого, я зараз піду. Там ще в мене осталося сімей 10, я зараз їх розформірую повністю в пусті заселю і воспиталками займуся. У лісі, мабуть, розцвіла акація. Тому що це з утра бджоли отакі активні і так літають. І у вуликах, восьмирамочні вулики сьогодні продавав сім'ї, а не вулики, то там мед є. І мед є, і видно, що несуть. А воно видно, що літають не за водою. Так що трохи літають. Не дуже, але трохи літають. По магазинах пусто, щоб ви думали. Ну, в гнізді трохи є. Все. А те, що це рамки почав трохи трусить, а з рамок почалося таке лиця. Таке оце, що літає. Оце пішли на акацію, вони в лісі, видать, акація почала розпускатися. Ви поняли? Не сильно, але з рамок таки йде. Та ну я бачу, як літають бджоли. Воно видно, коли вони літають, і коли вони не літають. І коли вони за водою ще обльотуються. Оце отак. Всім добрий вечір. Сім'ї в мене сьогодні забрали. Ви бачили, як мало на точку було тут вуликів. І за 4 годинки, навіть менше, я восстановив пасіку з пінопластових вуликів. І ще, мабуть, добавлю на наступний, в середу приїду і добавлю ще рядочок. Їх тут не було, але добавлю. Дивіться.
Залишилось в мене 10 сімей непроданих. Я із них, із кожної сім'ї непроданої, десь півтори отводка зробив. Робив я отводки дві рамки розплода, одна кормова. Ну, такі слабенькі. Якщо там сильна рамка розплода, то слідущу ставлю таку слабеньку. Ну, поняли, десь, щоб на одну рамку, як хто каже, робить, то все я, ну, не знаю. Мені воно не дуже подобається, чесно говоря. На одну рамку я пробував, малувато. Треба, щоб було. Що там вони сидять, щось там дивіться, бачите, щось побачив. Треба піти подивитися буде. На одну рамку я пробував, мені не дуже. В мене суші немає. Вощину як розширяти, треба хоча б, щоб три рамки було. Щоб хоча б три рамки було. Так. Ну що, із тих сімей з основних, що за забором, теж, де слаба сім'я, не слаба сім'я, де сім'я середня, де матку треба міняти. Я просто брав матку, задавлював і три рамки забрав для заселення цього. І все, там маточник теж підставлю. Затягує. Все, бачите, красота, красота. Приїду в середу, роздам маточники і все. І навіть тут сім'ї ті, які були, я з них робив отводки, оставляв там по три рамки теж, максимум по 4 там койде, по 4 рамки. А матку удаляв. Матка може і нормальна, може і нормальна, ну якщо вона не набрала силу нормально, що я не зміг продати її, або навіть якщо і набрала силу, все одно я її давив. Чого я її давив? Дивіться, чого я її давив? Давив я її, тому що приїде на слідуючий год дядько такий згодя, чи ще хтось другий приїде і скаже, які тут матки. Той матки, ну, 24-го году. Я буду казати 24-го году, хоча оці ж сім'ї, то воно ж я забуду, ж, де там ті не той, матки були старі. Тобто так не годиться. Я знатиму, що в мене точок, ось це як одна єдиниця. Тут у нас матки цьогорічні, тут матки, я навіть знатиму, ось от кого я прививку робив. Либо німецька буде, либо буде сумчання, либо що, подивимося. Може частично так, частично так. Все. Я встановив і все. Там десь матки не облетяться в деяких, тому треба буде приїхати мені і зробити. В ідеалі сьогодні було б робити, ну приїду ось у середу і зроблю ще прививку. Для того, щоб там, де не облетяться, туди можна було встановити. Поняли? Все, оце така красотіща. Оце така красота. Кажу вам, бачите, тут заміняти матку хочу. Тут набрали ось вони, ну ще три рамки стояли, ось отсюди у вас стільки там 3, 6, 9 рамок було. Ну вони оце стільки на той, все одно, щось мені не нравиться ця сім'я. На кришки пишу заміна матки. Все. І отсюди відбираю, матку знайшов, задавив, дві рамки розплода, ось, і рамочку кормову. Не струшую сюди. Бачите, тут вона не дуже обсижує, нічого страшного, розплод вийде, буде нормально. Ось бачите, отакі рамочки. Покажу вам. Я це поставлю, через 2 дня буде. Ось тут розплодик. Друга, не бачите, це менше, а там більше, там розплода більше, рамка. Все. І оце отакі я роблю отводки трьохрамочні.
А одну рамку розплода, то, я думаю, слабеньке воно. І тоді, що вощини, суші в мене немає, вощини розширяти не варіант. А так я далі розширяю тільки вощиною. Все. Оце отак. А тут теж поставлю маточник, як буду ставити. Бо якраз заміна матки. І з отводочок зробили, щоб не брати із тих, де по магазину вже стоять, щоб не дергати їх, тому що хочеться ще меду трохи качнути. Все. Все. Таке трошки познімав. Неділя пройшла. Що було, те було. Що було, було, а те, що буде, побачимо. Кацапи обстрілюють. Ми стоїмо, ми працюємо, ми допомагаємо. Ставте лайки, коментуйте. Надіюсь, погода стане нормальна. Надіюсь, прогноз погоди, просто вони ошиблися адресом. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на мій канал. До скорих відео, до побачення. Гарного вам дня, гарного тихого вам ночі. Все, все буде Україна. Слава Україні, слава ЗСУ, слава пасічникам України. Пока.